Вітаю тебе, Владислав, ти на зв'язочку.
Привіт.
Да.
Привіт, привіт.
Дуже крутий спеціаліст з сеошки, і сьогодні нам розповість про ей ай для Programmatic S E O. Владислав, ти в ефірі, можеш починати свою доповідь.
Супер, дякую. Всім привіт ще раз. Е, <laughs> я так подивився, що у нас тепер сеошно-маркетингові конференції по факту конференції про ей ай, <laughs> тому вибачте, якби так вийшло, трохи теми співпадають, але все-таки я розповім, напевно, трошки більш вузьку тему, тому що я працюю е, з тематиками, які працюють з Programmatic S E O, тобто я працюю з величезними сайтами, які по факту генерують контент. Да? Тобто ми створюємо сотні тисяч, мільйони сторінок з якихось е, даних, які ми десь збираємо. Да? Ось це мій основний по факту досвід. Е, я досить багато і давно розповідаю про ей ай в сеошці, тому там якісь речі, звісно, я буду пропускати, бо у мене таймінг не дуже великий, але якщо буде цікаво, то можете подивитися, що було раніше, що було, так сказати, в минулих сезонах. А в минулих сезонах я частіше всього розповідав про, наприклад, prompt engineering, да, про те, як правильно написати промпти, щоб отримати той результат, який би ви хотіли отримати. І наразі там через, не знаю, півроку, можливо, більше, я вже бачу, що більшість людей, яких я консультую, вони вже прошарились, подивились, почитали все, що завгодно. До речі, якщо ви не прочитали Prompting Guide від Google, то прочитайте, це буде точно не зайвим. Але більшість людей розібралися і тепер розуміють, що є певні формати того, як можна писати промпт і отримувати гарний результат. Да? Наприклад, описуючи персону, задачу, описуючи контекст вашої задачі взагалом і формат, який ви хочете отримати. Єдине, до речі, що я помітив, це те, що сеошники вже нарешті там потроху навчилися генерити тексти, але прийшло розуміння того, що окрім генерації текстів потрібно генерувати ще й якийсь додатковий контент, наприклад, зображення. І якщо сеошники генерують контент добре, то зображення починаються, пишуть просто «намалюй мені картинку ось таку». <laughs> Друзі, не забувайте про те, що коли ви працюєте з мультимодальними моделями, да, і у вас є генерація зображень, ви точно так же можете писати структуровано ваші промпти про те, в якому стилі, з якими кольорами, чи вертикально, там, горизонтально, чи яку потрібно зробити картинку, і взагалі, що там намалювати. Тим паче, зараз у вас вже є останній чат джі пі ті, останні нано-банани, які навіть тексти пишуть на зображеннях, ну, досить чітко. До речі, нещодавно теж робив презентацію, і смішно те, що слово canonical нано-банана ну ніяк не може написати, як я би його не просив.
А, так ось, прикол в тому, що е, зараз промпти писати супер легко, тому що у вас є моделі, які вміють, так скажемо, думати, і плюс у вас є досить е, прикольні речі по типу Canvas. І все, що вам потрібно, це розуміти, як створюються взагалі промпти, що там має бути. Наприклад, там типи промптів, що є промпти без прикладів, є з одним якимось прикладом, а є з прикладами, коли це гарна відповідь, це погана, це гарна відповідь, це погана. І ось такі е, речі, контекст ви можете закидувати у великі моделі по типу Gemini два з половиною Pro і, використовуючи Canvas, перечитуючи і змінюючи частини, робити супер кльові промпти, які вже використовувати там банально або в гемах, тобто маленьких ей ай-агентах, які можуть вам виконувати якусь певну задачу, ну або в ваших великих якихось структурах, про які поговоримо трошки далі. Але прикол в тому, що я помічаю зі своїх консультацій, що чим е, більше люди розуміють, як працювати з промптами, тим менше вони якось звертають увагу на контекст. А ідея в тому, що чим краще ви надасте контекст, тим буде краща ваша відповідь. Да? Тобто вам по факту потрібно зробити ідеальне робоче середовище для того, щоб отримати від ей ай правильну відповідь. Це, якщо що, працює з, люди, з людьми теж. Тобто мені часто пишуть там в Телеграм якісь питання, да, і знаєте, питання улюблене там у людей, скільки посилань потрібно на сайт, да? При тому, що ніхто не каже, що за сайт, яка тематика, яка країна, мова і так далі. Да? І коли ви працюєте з контекстом, то у чому можуть бути приколи? Прикол в тому, що у кожної ей ай-моделі, з якою ви можете працювати, є так зване контекстне вікно. Тобто це кількість е, токенів, які йдуть від вас на вхід і також сумаризуються з тим, що йде на вихід. І різні моделі працюють з різною кількістю цих токенів. При тому, що токени можуть рахуватися, там, в залежності навіть від моделі, трохи по-різному, да? І ви маєте розуміти, що, наприклад, кидаючи звичайний текст, у вас частіше всього токенами будуть е, слова, там, частини слів, плюс знаки коми, точки і так далі. Якщо ж ви працюєте з контекстом, як, наприклад, з ейч ті ем ель-кодом, то у вас токени будуть сильно швидше закінчуватися, тому що там більше мілких елементів, які потрібно врахувати ел ел ем-ці. Ось тому, коли я працюю з ей ай-кою, то я частіше вибираю моделі, які використовують великі вікна, по типу Gemini Pro, по типу останнього Claude, у якого велика кількість токенів. І ще непогано працювати з китайськими моделями, але будьте уважними, що, ну, по-перше, які ви дані їм віддаєте, да, вони вам не завжди гарантують те, що вони їх не будуть використовувати, ну і те, що е, все ж таки вони можуть віддавати дані, е, відповіді, точніше, менш точними. А, окей, ми з вами розібралися про те, що для гарної відповіді вам потрібний гарний input, але питання в тому, а як же збирати цей input, да, для того, щоб вам потім або аналізувати свою сеошку, або генерувати контент, про який ми теж там поговоримо далі, да, що потрібно збирати. Тут у вас є дві важливі речі, які вам прям супер важливо збирати. Перша – це так називаємий Data Warehouse. Тобто у вас має бути якась база даних. Якась база даних – це може бути, можливо, у вас в фірмі ClickHouse, можливо, BigQuery, можливо, там Postgres, можливо, щось інше, щось суперпросте. Але ідея в тому, що у вас має бути єдине місце, де ви збираєте якнайбільше даних про свій проект. Починаючи, наприклад, з даних по Google Search Console, тому що вам досить важливо знати, на які сторінки вам ходять користувачі, на яких сторінках у вас які ключі, да, і що ці ключі, який вам трафік, яких людей приносять. І до цього ви додаєте ще дані з інших сервісів. Да, умовно кажучи, це може бути Data for S E O, наприклад. Да. Що ви звідти можете взяти? Я звідти беру, які блоки є в видачі по моїм е, запитам. Да, можливо, там є якийсь е, блок з зображеннями чи купа реклами, да, і мені це буде впливати потім на багато речей, да, і на генерацію контенту, і на те, взагалі, як я маю з цими сторінками працювати. Тобто ми збираємо в Data Warehouse якнайбільше, якнайбільше даних. При тому, що я розумію, що зараз в чаті м, дуже багато людей, да, там скільки, вісімсот людей, у вас можуть бути як малі, так і великі проекти. Е, прикол в тому, що робота з Data Warehouse – це більше процес, а не про якесь там конкретне місце. Да? Тобто я розумію, що, наприклад, багато невеличких фірм не можуть працювати з ClickHouse чи чимось таким. Але якщо ви, наприклад, сеошник, який працює як одинак, ви можете використовувати невеличкі бази даних, як, наприклад, там DuckDB, да, утка, для того, щоб ви аналізувати ті дані, які у вас є з Google Search Console, плюс, наприклад, дані з продажів. Да, і це дуже важливо, тому що сеошка останнім часом досить сильно переходить не стільки в класичну сеошку, як вона була раніше, да, там, а давайте більше ключів, а давайте більше якихось хаків, а більше в е, те, щоб працювати над поведінковими і по факту над conversion rate. Е, Коли ви вибрали для себе те місце, де ви будете зберігати дані, наприклад, мені там більше всього подобається BigQuery, але, скажімо так, для білих проєктів, то ви з мене спитаєте: окей, Влад, але для того, щоб нам давати якісь контексти для A I, для того, щоб дізнаватися якісь дані, нам же потрібно писати запити в ці бази даних. Тут супер все тепер просто. Да? Раніше я пам'ятаю, як деякі запити я писав там по півдня. Зараз ви берете знову-таки якусь середню або велику модель. А, середня або велика модель, це я про, там, наприклад, Gemini два з половиною Flash чи Pro, да? Середня велика, більше як там ультра, ну, брати немає сенсу, це overhead. Да? І для того, щоб написати запит в е, базу, все, що вам потрібно, це знову таки мати формат промпта. Да? Тобто, яка у вас база, наприклад, що це BigQuery, бо там є особливості у запитах, які у вас є таблиці і структура, які типи даних і які є зв'язки, наприклад, і що ви хочете отримати. Ось це я вам закинув прям супер на колінці написаний найзвичайніший промпт, да, про те, що у мене є таблиця з певною назвою, з даними в Search Console, де написані формати, да, наприклад, там дату можна записувати у різних форматах, в Search Console вона записана через рік, е, місяць, дату. І далі після цього я пишу там, що мені потрібно знайти, наприклад, е, найтоповіші ключі, які перформили по там клікам за останній місяць. Да, це саме найпримітивніший запит, але ідея приблизно така. Да, далі ви, звісно, можете додавати, додавати зв'язки, наприклад, там, знайди мені сторінки, які з даних Google Search Console отримували багато кліків, але з моїх даних з сусідньої таблиці з продажами продажів не приносили. Да, тому якби це вже питання, знаєте, як C R O. Ми маємо купу трафіка, немає ніяких у нас продажів. Що далі? Коли ви зібрали ось цей Data Warehouse з якимись даними, які ви можете викачувати, аналізувати, вам для контексту потрібні ще й знання. Да? Умовно кажучи, я знаю, які у мене топові сторінки, чи, наприклад, не топові, що не перформлять зовсім. Але мені потрібно A I надати ще інформацію, а що це взагалі за сторінки. І ось тут же до Data Warehouse вам потрібно додати ще й warehouse з знаннями. Тобто, що це можуть бути за знання? По-перше, це взагалі знання про вашу нішу, про вашу тему, з ким ви працюєте і як. Да, це, наприклад, список персон, що зараз в сеошці досить важливо. Чому? Тому що пошукова система любить, коли ви відповідаєте як найточніше і ширше на запит. Да, і давайте розглянемо там, я не знаю, приклад нерухомості.
Е, я хочу купити квартиру в новобудові. Да? Яке у вас є питання? Типу, а навіщо я хочу купити квартиру в новобудові? У мене там з'явилася сім'я, я просто став великий, мені потрібно кудись переїхати, чи, наприклад, я тупо інвестую на етапі котловану для того, щоб потім заробити гроші. І ви ж розумієте, що для різних таких персон ваша сторінка може відповідати супер по-різному. Ви, наприклад, можете показувати багато інформації про те, як змінюється ціна і так далі. Тобто, окей, це інформація для інвестора, але у вас може не бути на сторінці інформації про, не знаю, наприклад, інфраструктуру поточного району, що важливо, наприклад, для сімей, бо вони не хочуть там супер далеко возити своїх дітей кудись е, вчитися. Да? І ось це все ви збираєте як знання про ваш е, проект. Я це збираю в M D-файлах, Markdown форматі. Чому? Тому що його дуже легко кудись перекачувати, додавати, відправляти в ел ел ем-ки і так далі. Для того, щоб з ними було легше користуватися, я використовую Obsidian, але в загальному ви можете використовувати будь-який текстовий редактор. Так? І того, тобто у вас є дані, грубо кажучи, в B D, дані в текстовому форматі, і далі ви вже з цим багажем контексту можете йти в Anthropic, в Google, в Notebook L M. Тут же питання до того, яка у вас задача і взагалі, що вам більше подобається. Да? Наприклад, там у мене Claude досить часто чомусь лежить, не працює, тому я якось звик до Google, я його більше люблю. Е, які у вас можуть бути задачі, що ви можете вирішувати, коли у вас велике контекстне вікно? Е, наприклад, я як консультант досить часто стикаюсь з питанням, типу, сайт впав. При тому, що сайт може впасти в видачі і під час апдейту, ось як зараз під час спам-апдейту, так і просто, знаєте, ось нічого не відбувається, раз сайт впав, конкуренти, нічого, з ними все окей. Да? І тут частіше всього логіка, наприклад, у мене яка? Якщо ми падаємо, то перше, це значить, ми щось не так зробили, а отже, нам потрібно перевірити все, що ми робили, умовно кажучи, останнім часом. Да, і ось тут дуже круто, коли у вас є ось ця е, Knowledge Warehouse, тобто ви зберігаєте, в які дати ви робили якісь задачі, да, ви зберігаєте контекст по цим задачам, чи можете швидко, як мінімум, пробігтися по джирі і зберігти е, ці задачі там у вигляді умовних пі ді еф чи тексту, да? Чи підключити джиру напряму до того ж самого Клода.
Так, і після цього ви тоді можете проаналізувати: окей, ми робили в такі дати такі задачі, да, і накинути додатково, а в яких типах сторінок ви впали. І тоді L L M якраз може вам допомогти знайти якісь неочевидні речі. І це, скажу вам так, досить буває часто, коли у вас, наприклад, немає досвіду якихось помилок. Да, ось, наприклад, у мене там за скількись то, не пам'ятаю скільки років, да, є досвід, що якщо відбувається, наприклад, там спад індексації і так далі, піди першим чергом і перевір, як Google Bot через Google Search Console, через Live Test бачить сторінку. Да, і досить часто <laughs> я бачу, що або якоїсь частини контенту немає, або, наприклад, там випадково забанили Google Bot і так далі. Але цей е, досвід потрібно мати. Якщо його немає, і досить часто у мене його теж немає, то A I може допомогти якісь там crazy ідеї і так далі вивести з урахуванням того, що ви робили. Тому що контекст звужує пошук для A I. Да, чи там зараз ще поговоримо про приклади, коли у вас велике контекстне вікно, ви можете досить легко попрацювати з розкриттям тематики. Такий невеличкий, е- невеличкий відхід від теми стосовно чек-лістів. Е- Є купа крутих чек-лістів, як, наприклад, від Сергія, да, стосовно того, як там проводити аудити і так далі. Але, наприклад, у мене в роботі досить часто є там задача: ми робимо, генеруємо нові сторінки. Да? І я для себе використовую усі ті <laughs> задачі, які у мене збережені в е, верхаусі знань, для того, щоб створити конкретно під якийсь процес свій чек-ліст. Бо я, наприклад, можу, ну, там, тупо забути, піти перевірити, а чи є в сайтмепі ці сторінки, чи, можливо, вони не з'явилися. І ось A I допомагає вам також, знаєте, структурувати ваші знання і структурувати процес вашої роботи, щоб нічого ви не забули. Можливо, вона вам напише щось лишнє стосовно цієї задачі, але іноді краще лишнє перевірити, ніж е, не перевірити. Да, бо, наприклад, у мене в консультаціях був цікавий кейс, коли е, прийшли люди після того, як вони втратили трафік через те, що е, просто додали всі товари в е, цей, в Merchant Center. Здається, так, а що вони поганого могли зробити? А виявилося, що в Merchant Center додали купу аналітичних параметрів, а канонікали не стояли. І по факту вони створили мільйони дублів, які потім Google забрав собі в індекс і потім похоронив сайт. Да, і ось якісь такі е, речі, знаєте, не ну, ось прям неочевидні, да, чи про те, що ви можете забути, досить непогано перевіряти через ел ел ем-ки. І щоб ви розуміли, те, що я вам розповідаю, це навіть без там рагів і чогось складного. Да? Тобто почніть з того, що ви банально зберете усі ці документи, і вони у вас будуть зберігатися десь. Е, стосовно контенту, да? Е, я, працюючи в Programmatic S E O, маю якось викручуватися, придумувати, а як же я можу зробити унікальний контент, який буде відрізнятися від конкурентів, і чому взагалі моя сторінка має попасти в індекс і взагалі-то ранжуватися. І ось тут якраз е, ей ай-ки допомагають мені щонайперше проаналізувати е, конкурентів, проаналізувати контент конкурентів, ну і тільки потім вже там щось догенерити. Е, наприклад, якщо нам потрібно оновити контент, всі ви знаєте, що якщо ви працюєте над, там, наприклад, блогами чи новинними ресурсами, а новинні ресурси ще зараз можна досить непогано генерувати і отримувати трафік з того ж самого Discover, да, тут у вас питання в тому, що вам, а, наприклад, Evergreen статті потрібно оновлювати. Чому? Тому що ваші конкуренти не сплять, тематика змінюється, вони дописують щось, роблять чи взагалі з нуля пишуть статтю, ви потроху падаєте у а, видачі. Да? ей ай-ки я використовую для чого? Я випаршую прям е, видачу Гугла по тим темам, по тим запитам, які мене цікавлять, з якими я хочу працювати. Далі я зберігаю увесь основний контент, який є на сторінках, і з нього виділяю по факту теми, основні терміни і питання, на які ці статті відповідають. І таким чином, коли я маю список питань, на які мої конкуренти з топ десять відповідають, я можу через ту саму ел ел ем, через наступний крок проаналізувати, а на які питання я, можливо, наразі взагалі не відповідаю, на які концепти і взагалі ключові теми, і розширити свою статтю. Таким чином, це по факту вже давнішній перехід від того, що ми працюємо не з якимись конкретними ключами, да, ось там купити квартиру чи зняти готель в Парижі, а вже переходимо до конкретних персон і намагаємося розкрити тематику для конкретних е, персон з певними е, своїми питаннями, що їм потрібно дізнатися, що їм потрібно якби зробити. Да, ось, наприклад, там, не знаю, я частіше всього, коли користуюся якимись е, тими ж самими інтернет-магазинами, для мене що найважливіше, це тупо час доставки. Да, я хочу заплатити, отримати прямо завтра. Да, і ось якщо на сайті немає дати доставки чи чогось такого, я їм користуватися, скоріше всього, ніколи не буду. Да, і ось так у всіх тематиках є якісь питання, на які бажано відповісти.
Е, стосовно ось цієї генерації контенту, е, ви мене спросите: окей, так, а чим ти генеруєш, як ти генеруєш? Ось тут є велике питання в тому, який саме контент ви створюєте, да, і яким чином ви хочете його взагалі е, створювати, наскільки швидко, наскільки, наскільки дешево. Наприклад, знову таки, є великі, великі L L M-ки, да, на купу-купу мільйонів, мільярдів е, параметрів. І є малі. Е, всі чомусь пропускають те, що малі L L M-ки, вони, да, трошки тупіші, вони там з полуслова вас можуть не розуміти, але з урахуванням того, що зараз ви можете писати суперточні промпти, ви можете використовувати малі інструкційні моделі для того, щоб, наприклад, унікалізувати, переписувати е, описи товарів. Ви можете використовувати їх для того, щоб видьоргувати з описів неструктурованих якісь структуровані е, частини, щоб їх потім перетворювати, наприклад, в таблиці, списки і так далі. Тобто завжди пам'ятайте, що не завжди великі моделі вам потрібні. Наприклад, я частіше всього зараз для якихось генерацій, наприклад, там pros and cons і так далі, користуюся взагалі дванадцять B моделлю Gemma три. Її можна купити на купі сервісів типу DeepInfra за супермалі гроші, але на великих масштабах воно у вас буде працювати досить непогано. Ну і для того, щоб тестувати свої гіпотези, да, як воно працює, чи все окей, звісно, ви можете не кодити, а використовувати платформу по типу N вісім N. Далі, якщо вам складно автоматизувати щось, але ви хочете знову-таки вибрати правильну модель, особливо малу якусь модель, да, там чотири мільярди параметрів, дванадцять, там максимум двадцять, то у вас є L M Studio, яка працює досить непогано навіть на MacBook Air. Е, можете протестувати, дізнатися, які моделі для вас підходять, і вже їх потім використовувати для автоматизації. Е, з цікавого, ось просто я, давайте так, я не консультую, але спілкуюся з чуваками з тематик типу казіно і так далі, і мене дуже, е, як це, дивувало, що усі намагаються при генерації для таких тематик використовувати великі моделі і намагаються їх обманути, бо не всі моделі вам хочуть відповідати на ці тематики. Але прикол в тому, що ви можете генерувати це й малими моделями, які є uncensored, тобто які взагалі, ну, не піддаються ніяким там обмеженням, можете питати, генерити у них все, що завгодно, в якому завгодно тематиці. Да, і плюс ви ще й будете економити гроші. Тому тут якби завжди тестіть як можна більше моделей для вашої задачі. Ось, ну і не забувайте про те, що якщо у вас там, ну, зовсім погано з автоматизацією, то зараз є Screaming Frog, про який всі говорять, купуйте його скільки там, за двісті євро чи щось таке, і у вас буде вже влаштований функціонал для того, щоб парсити сторінки і з них добувати певну інформацію. Наприклад, як я використовую цей функціонал. Якщо я йду в якусь нову тему, я в ній не розбираюся і не дуже розбираюся в конкурентах, то я паршу з сервісів по типу Ahrefs топових конкурентів, з них паршу топові сторінки, прям top pages по трафіку, і заганяю це все під свої промпти, в яких я аналізую, що там за структура сторінок, які там best practice є, чи є там взагалі схема розмітки, чи ще щось. Тобто це все у мене в величезному промпті є. І далі я віддаю на велику модель ось ці всі там десятки невеликих е- відгуків про кожну сторінку мого конкурента, ну топову сторінку мого конкурента, віддаю в модель з великим контекстним вікном і сумаризую. І таким чином я досить швидко розумію, що відбувається в ніші з точки зору on-page, да, що вони використовують, на що мені бажано було би звернути е, увагу. Ну і звісно, якщо там вже супер просто вам щось потрібно проаналізувати для того, щоб генерити контент, то не забувайте, що у вас з'являються агентні браузери, і, до речі, Edge справляється досить непогано. Да, там, умовно кажучи, цікаво проаналізувати статтю, да, наприклад, на те, що чи відповідає вона E A T, задати, що за персони, які персони взагалі там використовуються, які знає L L M-ка, да, і чому взагалі можна цій статті довіряти чи ні. Чому? Тому що з точки зору е, машини досить часто можуть бути неочевидні речі, які для машини очевидні, для нас ні. Да, бо ми можемо там неглибоко читати контент і так далі, і так далі. Тому намагайтеся все більше аналізувати контент ще й з точки зору L L M. І останній вже, е, передостанній слайд, да, про те, що е, да, я бачу, я, я бачу три хвилини, вибач, будь ласка.
Да, бо вже трошки тайм.
Супер швидко. Да, з великими контекстними моделями ви можете порівнювати H T M L ваших конкурентів і з них знову таки е, шукати якісь інсайти, плюс, е, шукаючи інсайти, ви можете одразу показувати це як M V P для своєї команди, просто закидуючи навіть свій, е, свою сторінку H T M L плюс C S S і кажучи: "Згенерь мені, будь ласка, шматок H T M L, який я можу в DevTools додати на своїй сторінці і показати своїй команді, як це все буде працювати". Ось, ну і зараз ось це все ви супер можете е, вивчити швидко, наприклад, через Learning Coach, через Gemini Pro, е, і зібратися в суперскладних питаннях, наприклад, як генерування P B N. Знову таки, досить популярно зараз все ще робити купу-купу сайтів, купу P B N, але скільки грошей витрачається на WordPress і е, V P S-ки, це супер багато. Да? Зараз використовуєте Learning Coach плюс те, що ви можете навчитися, наприклад, через Windsurf, який допомагає вам агентськи кодити якісь частинки, і можете зробити дуже швидко свої P B N-ки. Да, sorry, що я на п'ять хвилин трохи не вклався. Да, якщо будуть питання, то я зараз подивлюсь весь чат і відповім, ну і там пишіть в Telegram, наприклад.
Так, дякую тобі дуже за доповідь, було цікаво. A I завжди, ну не завжди, наразі актуально. Подивимося, що буде далі. Питання були в чаті, заходь туди, там відповідай. Дуже дякую тобі за доповідь. Ми після рекламної паузи знову повернемося з наступним спікером.
Да, дякую всім.